Зайшов днями в аптеку, попросив звичайний парацетамол. А мені фармацевт: "Візьміть краще оцей, він набагато ефективніший". Дивлюся на ціну: у двадцять разів дорожче. А склад той самий – парацетамол. Знаєте, скільки грошей ми переплачуємо в аптеках? Мільйони щомісяця. Просто тому, що не знаємо про дешеві аналоги. Мене звати Олександр Миколайович, я лікар. Сьогодні я розповім вам про п'ять груп ліків, на яких можна заощадити без шкоди для здоров'я. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Почнемо з найпростішого – засоби для промивання носа. Жінка шістдесят вісім років. У мене застуда, треба ніс промивати. Купила Аквалор. триста шістдесят гривень за маленький флакончик. Питаю, а навіщо ви купили таке дороге? Вона: та фармацевт сказала, що там морська вода, мінерали, краще допомагає. Послухайте, що я вам скажу. Для промивання носа не потрібен дорогий спрей. Купіть звичайний фізрозчин, натрію хлорид. Він коштує двадцять-тридцять гривень за двісті мілілітрів. Це та сама солона вода, просто без красивої упаковки і реклами. Як використовувати? Купіть шприц на десять мілілітрів без голки. Наберіть фізрозчин і промивайте ніс над раковиною. Нахиліть голову вбік, влийте в одну ніздрю, хай виліться з іншої. Потім навпаки. Це працює так само, як дорогий спрей, але коштує в п'ятнадцять разів дешевше. Але ж там немає мінералів, скажете ви. Так, у морській воді є мінерали, але для звичайної застуди вони не потрібні. Фізрозчин впорається так само добре. Єдиний виняток – якщо у вас дуже суха слизова носа, кірочки, подразнення, тоді можна купити спрей із декспантенолом. Він справді зволожує і лікує слизову. Але для звичайного промивання при застуді фізрозчин ідеальний. Друге. Знеболювальні та жарознижувальні. Чоловік сімдесят років, голова розболілася. Купив Панадол Екстра сто вісімдесят гривень, а там всього дванадцять таблеток. Кажу, а ви знаєте, що там звичайний парацетамол? Він здивовано. Та ні, там же написано «екстра». Послухайте уважно. Панадол, ефералган, парацетамол Дарниця – це все один діючий засіб. Парацетамол. Звичайний парацетамол коштує тридцять-п'ятдесят гривень за двадцять таблеток. Панадол – сто вісімдесят за дванадцять. Різниця в шість разів, а діє однаково. Але ж шипучі таблетки кращі, скажете ви. Ні, це міф.
Парацетамол не шкодить шлунку навіть у звичайних таблетках. Шипучі таблетки – це просто маркетинг, красива упаковка, приємно шиплять у воді, але ефект той самий. Якщо хочете заощадити, купуйте звичайний парацетамол, запивайте склянкою води або чаю. Ефект буде такий самий, як від дорогих шипучок. Те саме з ібупрофеном. Нурофен коштує сто двадцять гривень, а звичайний ібупрофен – сорок. Діюча речовина одна, переплата втричі. Третє. Вітамін Д. Жінка шістдесят п'ять років. Лікар призначив вітамін Д. Купила на сайті імпортний за п'ятсот гривень. Красива баночка, написано органічний. Питаю, а ви знаєте, що в Україні є дешевий і якісний вітамін Д? Вона: та невже? Аквадетрим або Вігантол. Це краплі вітаміну Д три. Аквадетрим коштує близько ста двадцяти гривень за десять мілілітрів. Вистачає на два-три місяці. Вігантол трохи дорожче, близько ста вісімдесяти. Але це в рази дешевше, ніж імпортні БАДи з маркетплейсів. Плюс ці препарати перевірені, вони в клінічних рекомендаціях і реально працюють. А БАДи з інтернету – це лотерея. Невідомо, що там насправді, скільки діючої речовини і чи є вона взагалі. Тому якщо лікар призначив вітамін Д, купуйте Аквадетрим або Вігантол. Не переплачуйте за красиву упаковку. Четверте. Таблетки для горла. Чоловік шістдесят дев'ять років, горло болить. Купив Стрепсілс за двісті гривень за двадцять таблеток, а їх треба кожні дві години розсмоктувати. Кажу, а ви знаєте, що є дешевші аналоги? Він. Та які? Якщо у вас немає сильного болю в горлі, такого, що не можете ковтати навіть воду, можна обійтися простішим. Септефрил – звичайний антисептик для горла. Коштує близько сорока гривень за десять таблеток. Або льодяники з евкаліптом без цукру – п'ятдесят-вісімдесят гривень за велику упаковку. Вони зволожують слизову, стимулюють слиновиділення, зменшують подразнення. Ефект схожий на дорогі пастилки, просто без знеболювального компонента. Якщо біль сильний, тоді справді потрібні таблетки з анестетиком, як от Стрепсілс або аналоги. Але для легкого подразнення горла можна обійтися дешевшим. П'яте. Антисептики. Жінка сімдесят років порізала палець. Купила мірамістин за сто шістдесят гривень за маленький флакончик. Питаю, а чому не хлоргексидин? Вона, а що, можна було? Хлоргексидин коштує двадцять-тридцять гривень за сто мілілітрів. Мірамістин – сто шістдесят за п'ятдесят мілілітрів.
Різниця в десять разів, а ефект практично однаковий. Обидва антисептики вбивають бактерії, віруси, гриби. Для обробки порізів, подряпин, опіків хлоргексидин чудово підходить. Для протирання телефону, дверних ручок, рук теж. Єдиний нюанс. Якщо вам стоматолог призначив полоскання рота після видалення зуба або чистки, краще й мірамістин, тому що хлоргексидин може змінити колір емалі зубів при тривалому використанні. Але для всього іншого хлоргексидин ідеальний. Тепер про ще кілька груп препаратів, на яких можна заощадити. Серцеві препарати. Багато хто приймає конкор від тиску. Він коштує близько сто вісімдесят гривень. А є бісопролол від українського виробника за сорок-шістдесят гривень. Діюча речовина та сама – бісопролол. Ефект однаковий. Те саме з лоприлом і еналаприлом. Лоприл сто двадцять, еналаприл тридцять п'ять. Різниця в чотири рази. Або амлодипін. Норваск коштує двісті гривень, а амлодипін Тева – п'ятдесят. Розумієте? Платите за бренд, а не за ефект. Статини від холестерину. Ліпримар коштує чотириста гривень, аторвастатин – сімдесят. Діюча речовина та сама, ефект однаковий. Препарати від шлунка. Нексіум коштує триста гривень, омепразол – тридцять. Це одна група препаратів. Інгібітори протонної помпи діють однаково. Тепер важливе, коли не треба економити. Якщо лікар конкретно вказав певний препарат певної фірми, краще послухати. Іноді різні виробники дають різну якість очистки. Особливо це стосується гормонів, антибіотиків, складних препаратів для серця. Якщо лікар наголосив саме на цьому препараті, саме цієї фірми, краще не замінювати. Але якщо лікар написав просто діючу речовину, наприклад, бісопролол, можете вибрати найдешевший. Ще коли не економити. Якщо дешевий аналог вам не підходить, наприклад, викликає алергію, побічні ефекти або погано переноситься, тоді краще переплатити, але почуватися нормально. Як перевірити, чи можна замінити препарат? По-перше, дивіться на діючу речовину. Вона написана дрібним шрифтом під назвою препарату. Якщо діюча речовина та сама, препарати взаємозамінні. По-друге, звертайте увагу на дозування. Воно має збігатися. По-третє, запитайте у фармацевта, який найдешевший аналог цього препарату. Хороший фармацевт підкаже, поганий намагатиметься продати дорожче. Тому будьте критичні, не вірте на слово. Ще про БАДи з маркетплейсів. Жінка шістдесят вісім років купила магній на сайті за п'ятсот гривень. Там написано «Органічний С Ш А».
Питаю: а ви перевіряли, чи він справді працює? Вона: а як перевірити? Ніяк. БАДи не проходять клінічних досліджень. Невідомо, що там насправді. Можливо, там справді магній, а можливо, крейда з барвником. В аптеці ви принаймні купуєте перевірений препарат із сертифікатом і контролем якості. На маркетплейсі це лотерея. Тому краще магній з аптеки за сто гривень, ніж органічний із сайту за п'ятсот. І останнє, як заощаджувати грамотно. Не економте на діагностиці. Якщо лікар призначив аналізи чи обстеження, зробіть їх. Краще витратити гроші на обстеження зараз, ніж на лікування ускладнень потім. Не економте на основних препаратах від тиску, від цукру, від серця. Це те, що тримає вас живими. Але можна економити на знеболювальних, вітамінах, антисептиках. Тут справді є дешеві аналоги. Складіть список своїх ліків, записуйте діючу речовину і дозування, показуйте список фармацевту. Просіть дешевший аналог. Не соромтеся запитувати ціну. Це ваші гроші. Ваше право знати, за що ви платите. І не вірте на слово, якщо фармацевт каже «оцей кращий, дорожчий, бо імпортний». Запитайте, а чим він кращий? Яка в нього діюча речовина? Чи є дешевший аналог? Якщо фармацевт не може пояснити, ідіть в іншу аптеку. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, на яких препаратах ви заощаджуєте. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Можливо, ви допоможете комусь заощадити гроші. Бережіть себе і свій гаманець.